Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! І обов'язково, щоб ваші рослини в садочку, на квітнику, на підвіконні себе почували добре і щоб всі ваші плани, які ви запланували на грудень місяць, були виконані. І ми сьогодні вам пропонуємо аграрний гороскоп садівника та квітникаря на грудень дві тисячі двадцять третього року. За київським часом робимо цей розклад. Отож, починається місяць в знаці Рак першого грудня. Дуже багато у кого вже готові до пікірування будуть рослинки еустоми. І причому можна пікірувати, пересаджувати, перевалку робити будь-якої розсади. У вас є, я знаю, укорінені живці квітів кімнатних. Теж можна в цей час робити з ними цю агрооперацію, але, будь ласка, будьте уважні, до тринадцятої години, ну, саме пізнє тринадцята тридцять до чотирнадцятої, але краще до тринадцятої години оці роботи треба зробити. Далі місяць без курсу та перехід місяця в знак Лев о вісімнадцятій годині одна хвилина. І другого, третього також в знаці Лев буде місяць знаходитися. А це знак стихії вогню і дуже гарний час для того, щоб після морозців, перших морозів, які у нас були, деревина вже дозріла, і ми можемо нарізати живці садових рослин для весняного щеплення, для укорінення. І в цей час робимо вже укриття теплолюбивих рослин, можемо проводити обрізку в саду та зелені операції не тільки в саду, а й в кімна-, на кімнатних рослинах. І не забуваємо там, де у нас дуже холодно, північні області, регіони, підсипаємо рослини саду перед морозами. І не тільки саду, а і квіти. Наступний період в Діві, він у нас, бачите, червоними такими прямокутниками весь порізаний, тому що це період, коли буде переходити п'ятого місяць із третьої в четверту фазу о сьомій годині сорок дев'ять хвилин ранку. Тому після двадцятої години четвертого зрізається час. І ось до двадцятої години п'ятого. Місяць без курсу у нас вранці четвертого буде, до шу-, до п'ятої п'ятдесяти, то краще вже після восьмої години десь можна розпочинати укорінювати живці, пересаджувати кімнатні рослини і займатися з розсадою. У нас багато хто займається, вже розсада піднялася і можна робити пікірування тої ж еустоми. Та і в Діві дуже гарно проводити пересадку, перевалку тих рослин, які ви на укорінення встановлювали і є вже укорінення. П'ятого тільки після двадцятої години можна пікіруванням займатися. Шостого вранці до, будь ласка, тут у нас п'ятнадцята п'ятдесят, початок місяця без курсу. Тому, будь ласка, до обіду це можна, до тринадцятої години, знову ж таки, пересадку кімнатних рослин, пікірування, можна нарізати живці та займатися укоріненням кімнатних рослин.
Увечері уже шостого місяць перейде в знак Терези о вісімнадцятій тридцять п'ять, сьомого та восьмого грудня Терези. Гарний час для того, щоб проводити обрізку садових рослин, зелені операції, нарізати живці для весняного щеплення, для укорінення навесні і укривати теплолюбиві, теплолюбиві рослини там, де є необхідність. Наступний період дев'яте-десяте. Бачите, стихія води, і навіть тут трошечки водичка попала. дев'ятого бажано після сьомої-восьмої години ранку. Це в нас Скорпіон, десятого, ось два дні є, для того, щоб провести пікірування, пересадку, перевалку розсади, будь-якої розсади квіткових, у нас це в кімнаті зараз робиться, поливи та підживлення, і е, можна пересаджувати кімнатні рослини. Що стосується поливів та підживлень, де я не можу вписати, то ви, будь ласка, звертайтеся до наших гороскопів. Вони є і для поливів, і для підживлення, і для інших видів робіт, для інших агроприйомів. Далі у нас одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого – це час Гекати та народження місяця. І п'ятнадцятого завершиться, п'ятнадцятого грудня завершиться цей період Гекати о першій годині тридцять дві хвилини. І можна вже після сьомої години ранку і до сімнадцятої тридцяти п'ятнадцятого, це Козиріг. І після народження місяця, і після Гекати. Гарний час для посадки саджанців садових рослин, для укорінення живців і посіву насіння еустоми. Можливо, якісь інші квіти теж сіяти, будь-які рослини, будь ласка, це можна сіяти. Но у нас просто це зараз агрогороскоп садівника та квітникаря, тому ми розказуємо про квіти в основному. Що тут стосується, дуже важливо, хочу зробити уточнення, підказку. Дуже багато зараз різних розпродаж, і можна отримати ще і з запізненням просто висилають садові саджанці. Це і плодові рослини, і квіткові, декоративні. Не відказуйтеся, якщо це дуже-дуже маленька ціна і скидки великі, то можна просто отримати їх і посадити у горщики, у відра, а зробити розсаду і занести в погріб, можна десь в технічне якесь приміщення, де немає морозів. І перезимують ці рослини, а навесні, коли ґрунт прогріється, можна висадити як розсаду. Ми це так робили, і багато підписників в минулому році робили, і дуже задоволені саме цим результатом. Можна завчасно все підготувати і тільки оцей агроприйом посадки зробити. Так що використовуйте, досвід добрий. шістнадцятого можна тільки в водолії зелені операції проводити. До речі, водолій ввечері переходить п'ятнадцятого місяць. двадцять п'ятого, Перепрошую, сімнадцятого у нас теж водолія буде частина дня. Ну, тут, бачите, у нас місяць без курсу для зелених операцій не має значення. Можна обрізати буде до кінця світового дня, потім у нас буде перехід в знак риби, тобто до сімнадцятої години, поки світле, світла частина дня, можна проводити зелені операції. Знову ж таки, зелені операції у нас в кімнаті зараз є рослини, їх можна обрізати. вісімнадцятого у нас з риб є гарний час. вісімнадцятого грудня поливаємо підживлення, проводимо пікірування, пересадка, перевалка розсади і кімнатні рослини. Все це можна буде робити вісімнадцятого. дев'ятнадцятого пропускаємо, двадцятого до десятої години у нас такий період переходу місяця. Але немає значення двадцятого, двадцять першого, це знак стихії вогню і для технічних робіт. Як тільки є можливість, гарна погода, ми займаємося притіненням хвойних рослин, захистом від гризунів та зайців і закриваємо наші теплолюбиві рослини на зимівлю, там, де ще це не зроблено. Гарний період двадцять другого, двадцять третього. двадцять четвертого, будь ласка, на ранок ще можна, якщо щось не встигнете, а краще пропустити. У нас двадцять четверте, двадцять п'яте, всі знають, що це за дата, і просто в цей період краще вранці не працювати з рослинами. Тим більше є у нас шостої години ранку, двадцять другого і двадцять третього вся доба, можна знову ж таки посадити саджанці садових рослин, квіткових, якщо ви отримали ці саджанці у відра і занести в тепле місце. Е, можна нарізати живці, укорінювати, сіяти насіння еустоми та інших квітів, проводити вже готові саджанці, ті, що зійшли і готові для пікірування, пікірування, пересадку, перевалку розсади будь-яких рослин. І е, обов'язково можна в цей час ще провести пересадку кімнатних рослин. Поливи та підживлення дуже гарні в цей час. двадцять четвертого перехід місяця в знак Близнюки, тут укриття в нас при гарній погоді. Ну і не забуваємо про захист від гризунів та зайців. Такий період у нас складний буде уже от повня, от весь місяць видно. Повня двадцять сьомого, спалений шлях місяця починається двадцять п'ятого, двадцять шостого продовжується і завершується у нас в Леві двадцять дев'ятого о другій годині тридцять три хвилини ночі. Тому цей період ми не використовуємо, окрім, тут треба знову ж таки повернутися до агрогороскопу поливів, коли можна, а коли не можна поливати. А двадцять дев'ятого, тридцятого в знаці Лев ми можемо займатися притіненням хвойних рослин, захистом від гризунів та зайців. І, будь ласка, тридцятого перевірте ваші цибулини, які ви заклали на зберігання, цибулини квітів на наступний рік. І проведіть лікування в Леві, дуже гарний час, двадцять дев'ятого тридцятого, гарний час. тридцять першого у нас буде період до обіду, це період місяця без курсу. А ось дивіться, гарний час починається після чотирнадцятої тридцяти в Діві. тридцять першого грудня можна нарізати живці кімнатних квітів, укорінювати, пікірування проводити, пересадку, перевалку розсади і поливи та підживлення. Ось такий у нас аграрний гороскоп садівника та квітникаря на грудень дві тисячі двадцять третього року. Бажаємо всім вам успіхів у всіх ваших справах, все, що запланували, обов'язково все-все виконайте. Будьте всі здорові, обов'язково здорові. Хай в ваших будинках, оселях буде тепло та затишно. І всім миру та добра. До зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре!